Привіт, мій друже. Зараз у нас хочуть заборонити крипту, і якщо ви хочете дізнатися, що це за новина, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і кладіть дзвіночок. Також пишіть коментарі, якщо у вас е, якісь теми цікавлять, щоб я розібрав. І давайте починати. Цього четверга, двадцять четвертого квітня, схвалили законопроект про те, що в Україні хочуть оподаткувати криптовалюту. І це не дуже прикольно, тому що за кожну транзакцію прийдеться платити податок. Я не кажу, що податки це погано, але знаєте, коли ви торгуєте маленькими сумами, то вам із кожної цієї суми треба буде відривати там по п'ять чи дев'ять відсотків, що не вирішили, скільки буде податок. Давайте розберемо, що це за ситуація. Зараз Україна приєднується до всесвітньої системи ЦАРФ. Це та система, в якій кожен криптобірж у всіх централізованих бірж має відчитуватися за надходження до нього. Що це за система така? Це система, до якої приєднані всі брокери, криптобіржі. Ви скажете, ну як це ж може бути, якщо у нас крипта не може бути контрольована? А я вам скажу, що може бути, тому що транзакції ці всі, вони все контролюються за допомогою централізованих бірж. І якщо ви хочете так залишатися в тіні, то зазвичай вам прийдеться проходити або в холодні гаманці, но зараз поясню, що з ними буде, і також в децентралізованій біржі. Но давайте почнемо з холодних гаманців. Що з ними може бути? От чому я кажу, що тут є якісь то но? А те, що коли ви заносите криптовалюту на холодний гаманець, до прикладу, там один біткоін. Біткоін зараз коштує дев'яносто чотири тисячі доларів. І коли ви його занесли, він там стоїть, добре, він буде стояти там на все життя хоч. Но, знаєте, це те ж саме, що мати машину і не їздити на ній. Тому що ви, якщо виведете уже сам біткоін на біржу, на Binance, на будь-що, і продасте його там, то, відповідно, ви вже засвітитеся як людина, яка користується криптовалютою. І якраз через це люди деякі не зможуть вже обходити податкову систему України і інших країн. А якщо ви хочете дізнатися, які країни входять в цей список, цей список буде в моєму Telegram-каналі. Також, друзі, давайте розберемо, як можна якось анонімно переводити свої кошти. І ви подумаєте, ну якщо вже нам настільки гайки закручують, то чи є якісь можливості? Звісно ж, вони є.
І це у нас є дві криптовалюти. Це Monero і EasyCash. І ці дві криптовалюти, вони з відкритим кодом, але вони з анонімними транзакціями. Я все рівно ще не знаю, як воно буде проходити, і це тільки покаже час. І мені самому дуже цікаво, як це буде у нас ставатися. Якщо вам сподобалося це відео, то кладіть лайки, підписуйтесь на канал, кладіть дзвіночок і не опускайте мій канал з виду. Удачі!